Вітаю вас! Сьогодні у мене для вас є гарна партія Анни Музичук проти ізраїльського гросмейстера Орі Кобо. Ця партія з турніру Гібралтар Мастерс, і на тому турнірі, згідно опитування, ця партія була признана найкращою партією турніру, і вона справді чудова. Я знайшов її одразу після запису минулого відео і був дуже вражений. І так, хід білих. Білі грають Е4, білими грає Анна Музичук, чорні грають С5, сицилійський захист, кінь С3. Вже бачили, що це такий перехід у закритий варіант. Так, ми бачили у минулій партії Анни Музичук, там партія починалась ходом кінь С3, потім кінь С6 і кінь F3, трошки з перестановкою ходів, і там чорні зіграли E5, не даючи змогу провести D4. Тут чорні E5 не зіграли і перейшли у доволі відомий варіант. Ферзь c7, f4. Пішак А6, поле b5 взяли під контроль, щоб сюди ні білий кінь, ні слон ніколи не заліз. Окрім того, це ідея ще також b5 зіграти, відкриваючи для свого слона поле b7. Білі розмінюються на c6, хочуть вивести слона на d3, але якщо поставити слона на d3, то кінь на d4 втрачається, тому розмінюємось на c6 спочатку, потім слон d3, b5, ферзь c2. Білі починають готувати рокіровку в довгу сторону, слон b7, слон d2, слон c5, а3, поле b4 взяли під контроль, кінь e7, довга рокіровка, коротка рокіровка. Позиції з різносторонніми рокіровками традиційно і особливо в сицилійському захисті частіше всього пов'язані плани сторін подальші з атакою на короля противника за допомогою насування пішаків, як за білих, так і за чорних. А4, F5. Це все теорія, до речі, це все зустрічалось на практиці. F5 доволі рідкісний хід, до цієї партії всього один раз він грався. Ідея тут насправді доволі типова, трохи для іншого варіанту. Ідея в тому, щоб застопорити насування пішаків. Тобто у разі розміну забрати пішаком і таким чином створити перешкоду для білих у тому, щоб насувати пішаки далі. У партії, яка гралась до цього згідно бази, яка є на Лічесі, раніше тут грали H5 в попередній партії, та Анна Музичук робить ще більш енергійний хід і ще сильніший G4, одразу там, не рахуючись з пішаками, прориває Оборонні редути чорних, і гра відкривається, тобто королівський фланг вже неодмінно відкриється. Ну і чорні, щоб не залишитися в стісненому положенні, проводять d5. Абсолютно правильне рішення, тому що якщо d5 не провести, то фігурам буде трохи тісно. GF, EF, йде кінь б'є d5, кінь б'є d5, ферзь б'є d5. Давайте ще декілька ходів. Білі поставили туру на Е1, гарна централізація. Лінію Е захопили. Чорні зіграли ферзь F7 з ідеєю після тура Е8 однією або іншою лінію Е перехопити, поборотись за неї. Тому білі грають слон С3, гарна діагональ для слона, потенційно пункт G7 під загрозою, а також можливість перекрити лінію Е, зіграти слон Е5. Отже, вийшла така позиція, і бачимо, що комп'ютер оцінює її, до речі, всього трошки на користь білих, але мені здається, за білих тут трохи поприємніше грати, тому що у чорних явно слабший фланг, ніж у білих, але разом з тим також не дуже зрозуміло, як атакувати. Тобто якось по лінії G створювати тиск не так просто, тому що слони чорних також доволі прекрасні, контролюють поля на лінії G, не так просто до цього пішака добиратися. Можливо, десь H5 грати. Ось, чорні грають тут тура E6, мабуть, цією думкою, що H5 десь загроза, у них є ідея перекинути туру на поле H6 і боротись проти цього пішака, який, по суті, є ізольованим. Цікава ідея, вона, правда, комп'ютеру не подобається. І тут, і після наступного ходу білі зіграли ферзь F1, ідея переставити ферзя на H3, тура F8, додатково захищаючи пішака на F5 і ферзь H3, додатково створюючи тиск на цього пішака. Тут для комп'ютера, до речі, він хід тура E6 створив, і на минулому ході, і раніше показував план для білих, пов'язаний з ходом А4 у цій позиції, з ідеєю вибороти поле С4 для свого слона. Тобто, якщо чорні забирають, то слон С4, і по цій діагоналі неодмінно отримують білі якісь матеріальні здобутки. А якщо не забирати, то білі самі забирають на b5, ну і все одно поле С4 звільняють, все одно цей слон захоче потім стати на С4. Ну, доволі логічно все виглядає, так, але інший план вибрала Анна, і, на щастя, для нас, тому що ми побачили прекрасну партію. Зараз почнеться дуже гарно, і перед цим я вам таке традиційне нагадування про те, щоб ви підписалися на канал, поставили лайк цьому відео, підписуйтесь також на телеграм-канал, і якщо у вас є можливість, то, будь ласка, донайте, це мене дуже підтримує та мотивує. Ось, і починаємо.
Тура А6 зіграли чорні, і ось це помилка. Помилка доволі серйозна. Після цього партія білих стає виграною згідно комп'ютера, але для того, щоб ця партія стала виграною, потрібно зробити ряд прекрасних ходів просто. По-перше, що це за хід тура А6? Ну, я вже говорив, що це десь атака на пішака А4. Тобто зараз у чорних є конкретна загроза зіграти слон F2 з подвійним ударом на туру та на пішака і виграти цього пішака H. Але в білих знаходиться просто прекрасний удар. Слон б'є F5. Віддається слон, і після цього тура D7. Ще одна жертва, віддається ферзь. Ферзь під боєм, можна ферзя для чорних забрати, але якщо забирають, тоді отримують мат буквально в декілька ходів. Тура б'є G7, король H8, тура G6 шах, відкриття шаху від слона. Королю немає куди відходити, і після тура F6 слон б'є F6, і це мат. Буквально два удари таких один за одним. Жертва слона. Ідея жертви слона якраз в тому, щоб ось пробити ось цю діагональ, щоб ферзь рентгеном міг оцю туру підтримувати, і тура могла вторгнутися на сьому лінію. Просто прекрасна геометрія, як на мене. Ну, чорні тут, зрозуміло, ферзя не стали забирати. Зіграли тура G6, захистили пішака на G7, ферзь B3 шах. Ферзів не розмінюємо, продовжуємо атакувати, король H8 і тура забирає на B7. Фігуру відіграли, і в результаті ось цієї операції у білих утворилася дуже потужна тура на сьомій лінії, яка разом з слоном постійно ось на цього пішака створює величезний тиск. І навколо цього пішака і будується подальша гра. Чорні зіграли слон F2, тобто у них ще є ідея ось цього пішака забрати на H4, і цей пішак справді може бути небезпечним, як ми побачимо надалі, і тому білі його просто так не віддають, грають H5. Тут ще один гарний варіант покажу, тобто туру забирати просто погано, тому що після взяття там поле G7 не тримається. А якщо забрати пішака, то такий гарний варіант ферзь F7 хід. Ферзь стає під бій з ідеєю відволікти туру від восьмого ряду. Якщо тура забирає ферзя, то тура B8 матує. І разом з тим створюється тиск на пішака G7, також тура під боєм, тому хід тура G8 десь вимушений, але тепер тура B8. Хочемо забрати на G8, і після взяття тури слон забирає на B8, і здається, що матеріалу порівну, але у білих просто дуже багато загроз. Загрожує тура E8, ферзь F8, все це з матом, і чорні програють. Ось тому після ходу пішаком на H5 довелось турою відходити. Ні туру, ні пішака у білих забрати не можна, але білі відскакують турою на G3 з темпом, атакуючи ферзя. Ферзь відходить на D5, прекрасне поле.
І тепер тура білих під боєм, але забрати її знову не можна. Тобто ось цей пішак, про якого ми говорили, якого чорні давно старалися знищити, ось таки доходить до поля А6 і ось створює додатковий тиск на ось цього зв'язаного пішака. Тут чорним дуже важко тримати, їм тут насправді потрібно вже ферзя за туру і слона віддавати. Там, наприклад, грати ферзь G6, забрали, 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 забрали. І ось ця позиція там після ферзь E5, ферзь б'є E1, зрозуміло, що це безнадійно абсолютно для чорних. Тому що після ходу пішака 6, тура G8 тут просто мат отримують. Забирають тут, забрали тут, слон б'є G7, тура B8 шах, ну і все. То після тура G8, ферзь б'є G8 і мат. Тому ось цей пішак доволі небезпечний, ось ця ідея за білих. Додатковий тиск створити на пішака G7, тому чорні захищаються, але тепер тура Е2. Тура Е2, чорні дають шах, король D2. І ось тут знову таки мені дуже подобається ось геометрія, яка тут виникає в цій партії. Слон під боєм. Слону потрібно відходити, і слон не може ні на жодне поле на ось цій діагоналі стати, він не може залишатись на цій діагоналі, і тому стає на H4. І ось те, що слон вже не контролює цю діагональ, дозволяє білим поставити ферзя на D4, ідеальне поле, де вона додатковий тиск на пішака G7 створює, а також туру атакує. І все. Чорних програно. Абсолютно безнадійна позиція. Тура C8 — це ще ідея напасти десь на C2, створити якісь шанси, декілька шахів дати, можливо, білі десь помиляться і також зловлять мат, тобто у білих все-таки король в центрі. Але Анна Музичук все добре порахувала. Слон б'є G7, король G8, ферзь забирає туру, абсолютно без всякого страху. Після тура C2, король Е3, ферзь H3, король D4, слон F2, тура F2, тура C4, шах, король D5. Тут шахи у чорних закінчились. Шахи закінчились, тури і слона немає, можна здаватись, і Корі Оба це і зробив. Ось така дуже гарна атака, по-моєму, зі сторони Анни Музичук. Прекрасна партія. Сподіваюсь, вам також сподобалось. Дякую велике вам за увагу і до зустрічі завтра.